На сьомій сесії сьомого скликання Володимир-Волинської міської ради головою ради Саганюком Петром Даниловичем було оприлюднено запит від Володимир-Волинського СБУ від 30 березня 2016 року, який містить інформацію про вжиття заходів щодо контррозвідувальної діяльності СБУ відносно Кандиби Андрія Миколайовича як надавача послуг в рамках програми «Безпечне місто». 14 квітня 2016 року від Володимир-Волинської міської ради була дана письмова відповідь на запит від СБУ, в котрій зазначається, що Кандибу Андрія Миколайовича обрано як постачальника та встановлювача обладнання відеонагляду, а також що на даний час порядок використання, обробки та знищення інформації з відеокамер перебуває в стадії розробки, а отже, фактично не є інформацією. Так, відповідно до диспозиції частини 5 статті 212 дріб 6 адміністративна відповідальність настає у випадку безоплатного незаконного розповсюдження інформації, яка зберігається в інформаційних автоматизованих системах у паперовій чи електронній формі. Відповідно до статті 1 Закону України про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах визначає такі терміни, як власник системи, фізична або юридична особа, якій належить право власності на систему, володілець інформації, фізична або юридична особа, якій належить права на інформацію. Відповідно до договору купівлі-продажу від 4, номер 4 від 17 листопада 2015 року власником системи є Володимир-Волинське комунальне підприємство «Полігон». Згідно відповіді на запит СБУ від Володимир-Волинської міської ради, станом на 14 квітня 2016 року порядок обробки та знищення інформації від камер відеонагляду перебував в стадії розробки. Відповідно до пояснень начальника управління житлово-комунального господарства і будівництва виконавчого комітету Володимир-Волинської міської ради, доступ до системи відеоспостереження на той час належав лише Кандибі Андрію Миколайовичу. І ніхто, окрім нього, не мав такого доступу. А отже, я на той час був єдиним розпорядником та володільцем інформації, яка перебувала в одноосібному доступі та була здобута внаслідок її діяльності. Відповідно до статті 4 Закону України про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах, порядок доступу до інформації, перелік користувачів та їх повноваження стосовно цієї інформації визначаються володільцем інформації. В матеріалах справи відсутні будь-які дані, що у Володимир-Волинській міській раді станом на 12 березня 2016 року відповідно статті 4 Закону України про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах був розроблений та діяв порядок доступу до інформації, перелік користувачів та їх повноваження стосовно цієї інформації, який би забороняв посадовим особам мати доступ до даної інформації, оскільки дана система перебувала в стадії розробки.
Оскільки в матеріалах справи відсутні дані, що станом на 12 березня 2016 року в Володимир-Волинській міській раді існував порядок доступу до інформації, перелік користувачів та їх розповсюдження, то неможливо стверджувати про незаконність розповсюдження інформації мною, Кандибою Андрієм Миколайовичем. Відповідно до пункту 3 частини 1 статті 1 Закону України про інформацію, інформація, будь-які відомості та дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. Частина 1 статті 5 цього закону говорить, що кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення, зберігання та захисту інформації, необхідної для реалізації своїх прав, свобод і законних інтересів. Частина 1 статті 20 Закону України про інформацію визначає, що за порядком доступу інформація поділяється на відкриту інформацію та інформацію з обмеженим доступом. Згідно статті 21 цього ж закону, інформація з обмеженим доступом є конфіденційна, таємна та службова інформація. В матеріалах справи відсутні будь-які відомості про те, що інформація, яка знаходиться на поширених мною відеофайлах, відноситься до інформації з обмеженим доступом. Зокрема, частина 2 статті 9 Закону України про доступ до публічної інформації вказується те, що документами, що містять інформацію, яка становить службову інформацію, присвоюється гриф для службового користування. Згідно частини 2 статті 20 Закону України про інформацію, будь-яка інформація є відкритою, крім тієї, що віднесена законом до інформації з обмеженим доступом. Стаття 34 Конституції України говорить, що кожен має право вільно зберігати, збирати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Таким чином, в своїх діях я вбачаю відсутній склад правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 212 дріб 6. Разом з тим варто зазначити, актом огляду сторінки від 9 червня 2016 року, який було складено мною, було встановлено, що оперуповноважена Володимира Волинського міськрайонного відділу України Служби безпеки України у Волинській області Дмитрук Марія Вікторівна перебуває у дружніх, а можливо і в родинних зв'язках з свідком вчиненого правопорушення Гаврилюком Валерієм Михайловичем 14 липня 97 року народження, в котрого вказана оперуповноважена відібрала пояснення 11 травня 2016 року про події, які сталися 12 березня 2016 року в спільноти «Антиавтоандони» соціальної мережі Facebook. В зв'язку з тим постає питання, чому саме Гаврилюка було обрано як свідка серед понад тисячі учасників даної спільноти. Відповідно до частини 3 статті 62 Конституції України, усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь.
Враховуючи вище описане та керуючись статтею 213, 221, 247, 284 Кодексу України про адміністративне правопорушення, прошу визнати неправомірним та скасувати протокол про адміністративне правопорушення за частиною 5 статтею 212 6 КУАПу відносно мене, закрити провадження у справі за відсутністю у моїх діях складу та подій адміністративного правопорушення.